Друзі, вітаю вас! Це знову хлопці з нуля. Ми знаходимося на Хрещатику. І сьогодні ми знову будемо говорити з цивільними про військові справи. Сьогодні питання буде дуже просте: як нам перемогти в цій війні? Взагалі, як нам виграти цю війну? Чи що нам заважає її виграти?
Нам заважає корупція?
Тобто ви вважаєте, крадуться гроші, які могли піти на, на зброю, на, хлопцям на зарплату, і тому ми, нам важко виграти цю війну?
Так. Так. Іменно так. Бо хлопцям, наприклад, е, коли я везу, з, я м, е, давно живу е, за кордоном, так? Але ось, <laughs> ось наприклад, зараз е, везла хлопцям машину, так? Мої знайом... е, моєї з- подружки син е, воює з невісткою разом з чотирнадцятого року, так? Везла їм машину і е, поки не дала, не поклала двісті доларів, я сутки стояла і мене не пропускали. Хоча в мене всі документи були в, е, в порядку.
А кому дали е, цим?
Погранець, погранцям. Так, вони сидять і нічого не роблять. От, і тільки чекають, щоб дати їм на лапу. Ну скільки можна?
А вони розуміли, що ця машина йде, ну, що, що це волонтерська, їм все.
Їм все одно. Ви розумієте, що їм все одно, куди вона йде? У мене всі документи були, на яку частину, на, е, куди вона і до кого вона йде. Просила під милу батюш, е, хлопцям туди дзвонила, вони дзвонили їм, а що сталося? Що сталося? Я вожу три, три роки ці машини. Бувало, е, спочатку війни, війни було таке, що я поки доїжджала, в- наприклад, до Польщі, щоб вибрати другу, вже хлопців, е, половину хлопців не було, з якими я здоровалась. А я- вони зараз що?
Хіба?
Одні гроші? Ну скільки можна? На штрафплощадку, подивіться, нема значення, на яку, е, я з міста Житомира, нема значення, на яку штрафплощадку ви туди підете. Зайдіть на любу штрафплощадку і подивіться, скільки е, стоїть машин. Чого вони там стоять?
А чого вони там стоять?
Я е, знаю, чого вони там стоять. Чекають. Хто дасть грошей побільше. Чи я не, я взагалі не знаю, що треба змінити, що треба взагалі, що, що в людей повинно змінитися. Добре, це дуже емоційно.
А скажіть, будь ласка, а ви оце останнім разом везли машину, дали двісті баксів. А до цього ви возили безкоштовно чи, чи теж давали?
Друга зміна була. Одні беруть, другі не беруть.
Тобто, ну це, це був не єдиний факт, що ви дали?
Ні, це не єдиний факт.
І раніше брали?
Так. Спочатку війни боялися, а зараз ніхто нічого не боїться. У них, як мені пояснили, у кожного е, прикордонника є такса, і вони просто беруть.
Як нам виграти цю війну?
Виграти не знаю. А, знаю я, як, знаю, да, е, перестати красти із, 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 знутрі.
Ви вважаєте, що дуже великі кошти крадуться і нам не вистачає на... на...
Практично всі крадуться. Тому нам і не вистачає. То, тому е, у військових е, виникає питання про якусь там ідею, за що вони взагалі воюють. Тому що це під час, коли продаються землі, під час, коли е, розміновується е, південь, під час, коли кладуть зараз, асфальтують Сумщину, виникає дуже багато питань.
А скажіть, будь ласка, а, а ну просто ін- іноді кажуть, що це росіяни вбрасуються, ну це типа ІПСО, що роз, розворовується.
Ні, це не ІПСО. Це реально. Ну, і чому ж тоді міністр цього Міністерства єдності, один, один з найбагатших міністрів, а цьому міністерству дуже небагато років. Чому в нас сім органів? А, отут дивіться, <clears throat> я вам хочу розповісти. Це теж приклад. Оце будівництво, оце тут будівництво повністю незаконне. От воно повністю, немає в них жодних документів на їх на, на це будівництво. Тут е, був, е, от ви хочете сказати, що нема корупції, нічого, ніхто не краде. А я хочу сказати, що прямо посеред Хрещатику під час війни, проти рішення суду, що набрало законної сили, проти приписів ДІАМ, е, проти приписів ДОКС по зупиненню е, цього руйнації Хрещатику, все, все одно будівництво йде. І ви мені розповідаєте, що це російське ІПСО. Ні, руйнують саме місцева влада, та, а, а влада державна бездія, вона знаходиться у кілометрі. двадцять тільки листів було написано, як я знаю, президенту про цей об'єкт. Що ми...
Взяли хабаря, тому будують, ну тобто, як це з корупцією пов'язано?
Ну так, так, хабаря всім, і поліції в тому числі. Тому що коли мешканці тут виходили з рішенням суду, щоб екскаватор цю, цю убрати, поліція заарештовувала мешканців. Ви розумієте, а не, а не будівельників. Ми залишились без спадщини, ви розумієте? Це культурна спадщина, Хрещатик. Це центральний історичний ареал охоронної зони, пам'яток архітектури та містобудування. На вище тільки Софія Київська. І його руйнують проти рішення суду. То яка правова держава і що в нас не, не крадуть?
Як нам все ж таки перемогти в цій війні, як ви вважаєте?
Єднатися всі разом.
Угу.
Якщо всі разом, то ми переможемо. Якщо буде кожен за себе, нічого не вийде.
А як вважаєте, е, стан суспільства сучасного українського, ми з'єднані чи ні?
Ні, зараз ні. По- на- По-перше, колись да, а зараз ні.
А коли це сталося, що ми перестали бути з'єднані?
Ну, через місяців вісім після початку війни.
А чому це сталося?
Ну, не знаю.
Багато людей воює, але багато людей ухиляється від служби. Як вирішити це питання? Як нам...
Не знаю. Я чесно кажу, не знаю. Я про це думала, що робити, не знаю.
Яйці...
Знаєте, якщо кожна людина буде думати, що це він для себе робить, то може тоді він буде гуртуватися, щось робити. А якщо він думає, що він для когось це робить, ну, може так, може про це.
Тобто треба думати, що захищати батьківщину – це твоє особисте...
Ти захищаєш свою мати. Батьківщина – це твоя земля, це твоя мати. Ти тут народився. Ну, ти, ти, все твоє життя тут. Як же можна це кинути на призволяще? Не знаю.
Ми тут ще десь вже годину ходимо, і нам дуже багато людей кажуть, що заваж... заважає нам перемогти корупція. Ви згодні?
Ду- Ні.
Тобто,
Ні, не згодна. Знаєте чому? При чому тут корупція? Корупція – це одне, це одна сторона медалі. Треба робити так, що якщо ти розумієш, що це захищати родину, батьківщину, ти маєш захищати сам її, то тобі корупція не нічого.
як нам таки перемогти в цій війні?
Ого, я не військовий, по-перше, щоб відповісти на це питання.
А добре, якщо по-іншому сформулюю, що нам заважає перемогти в цій війні?
Я думаю, діалог.
Ні. <laughs>
Діалог з ким?
Ну, це вже глиб, глибоко, якщо копати. Якщо.
Що нам заважає? Відсутність глобальної допомоги, відсутність реформ в армії, всередині армії. Ну, це те, що по новинам читається. Ну і згуртованості, мабуть, якоїсь внутрішньої всередині країни.
Дуже багато людей не вистачає на фронті, і дуже багато людей ухиляється від служби. Як нам чи примусити, чи зацікавити людей таки піти служити?
Теж дуже важке питання. Не кожен може на нього, на жаль, відповісти. Але моя думка, що перш за все держава має змінювати підхід до залучення людей в військо.
А що зараз робиться не так?
А, ну, ті кампанії, які вони запускаються, мені здається, вони не відгукуються в людей так, як це планувалось.
Добре.
Тобто підхід, що військові – це герої, і е, треба так і показувати, наскільки люди чекають їх повернення, е, наскільки люди радіють і почесті всіх героям віддають. А у нас люди, які повертаються з війни, вони не завжди можуть відчувати себе такими, і об'єм допомоги, який дає, надається після військового періоду, умовно, людини, він залишає бажати, мабуть, найкращого.
Людина от боїться, от є такі люди, боїться, от і все, йти воювати. Ну, ну що,
Да.
Ну, знову ж таки, підхід держави.
Що робити?
Не кожен, не кожна людина, яка потрапляє в військо, вона йде в штурмовики або безпосередньо на лінію бойового зіткнення. Це може бути штаб, це може бути забезпечення. Просто у людей враження загальне, що мобілізація, тебе мобілізують, і ти вже там, умовно, на передку.
І ти штурмовик вже, так?
Ну, умовно, це такі загальне. Зрозуміло, що воно не так працює. Є повари, є логісти, є водії. Тобто, і оце треба показувати людям. Воно зараз вже працюють над цим. Ну, я бачу таку рекламу, але мені здається, треба надати цьому масштабності і показувати реальні приклади, як знаєте, true life story. Не тільки військових, а от там є вже канали, є військові кухарі, які показують, що вони готують, як вони готують.
А.
Тобто поширювати таку культуру, щоб контент, щоб люди також розуміли, що це не є кінець, білет в один кінець.
Е, чи є в тобі знайомі, які ухиляються від служби?
Так, є.
Як ти до них ставишся?
Ну, таке собі, не дуже.
Якщо б в тебе був хлопець, ну такий призовного віку, і ви б там дружили, може навіть більше, а потім він би тобі сказав, все нормально, я буду, але я буду ухилятися від служби. Твоє ставлення до нього зміниться чи ні?
Так, зміниться.
А як зміниться?
Ну, він мене дуже впаде в очах. Я дуже сильно розочаруюсь.
Не вистачає людей на фронті дуже багато, і дуже багато людей ухиляється. От як нам зробити, щоб вони, бля, не бігали, а пішли служити?
Ех, ну, навіть не знаю, ну повістки для цього є. У мене, ну, папа сам пішов на війну. Ну, він сам цього захотів, тобто він не ухилявся.
Як нам перемогти? Не знаю, я не стратег, я не військова.
Добре, сформулюю по-другому. Що нам заважає перемогти?
Навірно, все-таки мало озброєння в нас, е- знизився рівень мотивації. Ну, все, навірно.
А от дійсно, ви кажете про рівень мотивації, багато людей на фронті зараз воює, і багато людей не хоче їх замінювати, йти призиватися. Як нам, що, що нам зробити? Як нам вирішити це питання?
Не знаю, як вирішити, але дуже поважаю тих людей, х- хто йде, захищає нас, підтримує. Е, Звісно, що це вибір кожного, воювати чи не воювати, там, іти добровольцем чи ні. Але я вважаю, якщо, якщо треба, потреба в тебе, в тобі є, в чоловікові, то він повинен іти і захищати.
Як нам перемогти в цій війні проти Росії, як вважаєте?
Ну, я не знаю, на жилах, мабуть, перемогти.
А на жилах це як?
На жилах це зробити те, що можна.
А, добре, по-другому поставлю питання. Що нам заважає перемогти в цій війні?
Ха. Нам заважає перемогти в цій війні корупцію у владі, і нам заважає перемогти в цій війні потенційні наші можливості. У нас трошки не вистачає технічних можливостей, а іноді і фінансових.
Ви вважаєте, корупція при владі це така серйозна, дуже багато крадеться грошей, що нам не вистачає на війну?
Я не можу вам відповісти точно на це питання, бо я не займався тим, що я когось ловив за руку. Але я тут так думаю, що буваючи в Європі і в Україні, і дивлячись, як вирішується питання для звичайної людини, думаю, що корупція у владі є.
Зараз е, на фронті дуже не вистачає людей, а багато ну, людей призовного віку ховаються, ухиляються. Як нам їх чи примусити, чи зацікавити, щоб вони таки пішли служити?
Не потрібно примушувати, тому що є багато людей, які просто не готові до війни і не хочуть своє життя віддавати за те, щоб просто вмерти. Я не знаю, чесно, це просто потрібно, щоб було бажання.
Наприклад, ви спілкуєтеся з хлопцем, у вас там якісь, може, відносини, а потім він каже, що буде ухилятися.
Мгм.
Е, ваше ставлення до нього зміниться чи ні?
А, ні, не зміниться, бо це його вибір. Я знаю багатьох людей, які пішли за своїм бажанням, але, на жаль, а, я втратила людину чер- через це. М, Доволі близька людина була. Тому не знаю, це його бажання. Якщо він хоче жити, то хай їде. Якщо людина хоче захищати свою землю, то він молодець. Я дуже поважаю тих людей, які самі йшли. Ну, насильно е, відіслати на фронт — це також якось не дуже гарна ідея.
Хлопцям. Є люди, які вам дуже вдячні. Особисто я покажу про себе. Я кожний, кожному хлопцю, якого бачу, що він йде, чи без ножки, чи без руки, чи просто в формі, я йому кажу завжди дякую. Від серця, від материнського серця. Розумієте? Я мати, я знаю, що я кажу, я хочу, щоб вони всі залишились живі, але так Ну, я хочу, щоб вони знали, що ми їм дуже вдячні за те, що ми маємо можливість жити, а не бути під тими нелюдями.
Я дякую всім нашим захисницям і захисникам, які нас зараз боронять. Дякуючи їм, ми зараз можемо жити, працювати, насолоджуватися життям. Дякую вам дуже.
Дуже вам дякую. Я дуже надію, що ми переможемо. Я вас вірю, ви найкращі.
Ось таких людей ми сьогодні зустріли на Хрещатику. І, друзі, знаєте ще, що хочу сказати? Якщо ви не йдете воювати через те, що в країні корупція, через те, що погано готують в армію, через те, що Ілон Маск курить марихуану, чи ще через якісь причини, насправді ви просто боїтеся. Зізнайтеся собі в цьому, ви просто шукаєте причину, аби не йти, будь-яку причину. Це все, що я хотів вам сказати, і зустрінемося через тиждень.